Похож, конечно, улыбка точно, да? <laughs> Как у папы.
Отримую на телефон смс і кілька фотографій від одного із лідерів старшого покоління групи фанатів, яких називають ультрас, від Олександра Прусенка. Ну, я ж всіх не можу знати по фотографії. А хто це, пишу? Це Олексій Матвієнко. О, ну це, а тут я одразу пригадав, це ж син легендарного київського динамівця Олексій Матвієнко, Віктора, який грав за «Динамо», от разом із Володимиром Мунтяном, там іншими зірковими динамівцями. Це перше. Друге, я просто знав, що Олексій закінчив, ну, можливо, не до випуску, але вчився в нашій динамівській футбольній школі. Футболістом не став, але став активним, звідки, власне, інформацію є про його ну, поранення на фронті і от відновлення в цьому закладі я дізнався. А потім він став активним вболівальником, яких називають ультрас. Ну, я про це розповів президенту клубу, розпорядження було негайно. І Ігор Михайлович ще порадив, каже, а знаєш, ти візьми когось із гравців тієї команди, які грали з Віктором Матвієнком.
Но я искренне рад видеть Лешу Матвиенко, который есть кровушка Виктора. Вы знаете, приятно. Нет отца, но есть сын, с которым можно пообщаться, встретиться. В сегодняшние минуты тяжелые, это, я скажу, дорогого стоит.
Травма ноги, ну там меніск, і латеральний, і медіальний, ну, на правому коліні. Там ще щось з цього хрестоподобні, правильно? Хрестоподобні, щось там з хрящами. Ну таке це.
Буквально з перших днів війни футбольний клуб «Динамо Київ» намагається тримати руку на пульсі і, ну, так мовити, стежити за тими хлопцями, які воюють зараз на фронті. Це і вболівальники «Динамо Київ», це і працівники нашого клубу, теж вони є на фронті, ну і так далі. І як тільки комусь якась потрібна допомога, від них, скажімо, інформація йде, ми одразу таку допомогу надаємо. Навіть якщо звідти немає інформації, що потрібна допомога, ми все одно, ну ви знаєте, певно, і про фонд братів Суркісів, і про інші деякі акції в плані допомоги фронту. Все це ми здійснюємо. Я вам скажу, ну якщо не щодня, то щотижня, так це точно.